І всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, KoTomiNaTor U A. Так, і ми зупинилися на прошлій серії, те, що ми знайшли ось тих ось варів. Або як це називається. Так, це вар. Я так розумію, вони зжирають інших слаймів та роблять копії. Що дуже странно, що дуже дивно, тому що слайми, які пожирають слаймів. Такого ще ніколи не було. Та думаю, я не, я не знаю, їх можна якось... Вони дають плорти, якщо їх слаймом покормити. Давайте їх слаймом покормимо. Плорт. Ні? О, сьогодні ж вихідні. Так, але... О, це я заберу собі. Та ну що ви від мене хочете? Я не розумію вас. Це ось р, р. Вони так гарчать, що ось. <laughs> Що це було? Зачекай. Ви бачите це його обличчя? Дуже налякане. <laughs> Боже, я таке перший раз взагалі бачу. М, а що сталося? А, я помер, тому що в мене більше життя не залишилося. Добре. Треба погодувати моїх котоскель, та я піду туди ще раз. Тому що, ну, як це взагалі могло статися? Я не міг так просто пом- померти. Це якось, ну, нечесно. Це реально нечесно. Ці вари та ще мені інші загризли слайми. Точ, ну, точ, точніше не слайми, а е, ці кам'яни. Кам'яні. Вони мене дуже сильно забили до смерті. Тому мені зараз потрібно ще раз туди. А, я зараз теж помру. Так, боже, чому вони такі? Капець. Це ось ще в мене сто хп, а і ці сто хп треба підняти, щоб в мене було максимум сто п'ятдесят та, я не знаю, двісті. Так, все, треба ще зараз це продати та щось купити на це. Я думаю, що на це можна купити. Є така штука, плорт-зборник, яка збирає плорти. Та мені не прийде, та мені не прийдеться ось це робити. Так, друзі, я трішечки прихворів, але відео я буду робити. Так, ось я купив цю штуку, вона буде збирати плорти.
Так. Ось, бачите, воно працює. Тепер мені не прийдеться ось так от робити. А. Та ну, котоскелі. Боже мій. Як я, як я міг таке, таку назву зробити взагалі? Котоскелі. Хоча це, це крута назва, якщо так подумати. Так, а я ще що хотів зробити? Я хотів ще е, купити новий апгрейд. Так, по-перше, ось це. Та, та я ще купив е, водяний. Водяний. Та ще я куплю. Ще я куплю, щоб в мене більше енергії було. Так, все, тепер я можу, я можу йти. Що це таке? Так, я, я не м- у мене немає води, тому я не можу бризнути на слайма. Так, допоможи мені, та, й- та я зроблю те, і що ти хочеш. Ну як, не те, що ти хочеш, та я зроблю те, що тобі призна- предназначається. Так, мені потрібно одинадцять е, рожевих слаймів, один кукарикун та п'ять ока-ока. Добре, роз- рожевих слаймів я знаю, де, знай- де знайти. Ось. одинадцять точно буде. Давайте всі до мене. Так, ось. Так, ще один мені потрібен. Ось так, тепер мені потрібен один кукарикун. Так, там, там його немає. Так, я якось я хочу собі зробити курятник. Типу, щоб там куриць розводити. Але це не зараз буде. Так, е, і я не знаю, що зараз мені треба робити. Ну, точніше, я знаю, мені потрібно один кукарикун та п'ять ока-ока. Думаю, о, водичка. Е, Це типу як водний пістолет? Тобто водний пістолет, е, пуль, пульсивна вол- волна. Вона може відталкувати слаймів, типу, щоб вони. Ну, якщо до тебе підійшов, наприклад, цей, то я мог би його. Хоча я можу ось і так от робити. М, Думаю, це трішки жорстоко. Так, а ми зараз взагалі хотіли піти за ока-ока, що. Ока-ока. Добре, а так, я, я ваш трішки води заберу. Ні, ні, не кусайтеся, я тут не, недовго буду. Все, заспокойтеся. Та ну боже мій. Якщо б попили б води, все б було б добре. А вони настирні нічого не можуть зробити. Так, е... що це? А, це просто згнілий фрукт. А, так, то тут е, вчора в цій грі було е, дуже багато слаймів було з'їдено. Е, та що це таке? Що це таке? Мене можна. Що це було?
Якийсь золотий слайм? Капець, я, я не знаю, що це було. Добре, так, е, треба не забувати, що ми тут е, за ока-ока. О, це мапа. Знову. Окей, це мапа. Доволі. Ого, ще один острів. Тут щось світиться. Так, добре. Е, як я вже й сказав, мені потрібна ока-ока. Та вона десь тут росте. Ось вона. Мені потрібно п'ять штук. А, вона ще не виросла. Так, а що мені робити з кукарикунами? Тут їх немає просто. О, що це таке? Слайм лужиця. Якщо положиш собі один такий в ботинок, то не будеш потіти. Реально. Або. О, ще одна коробка. Пусть тут буде. А що це ще одна коробка з тайними стилями? Лілія. Ого, він так круто виглядає. Типу лілія, жива лілія. Добре, вони тут нікуди не убіж... не, убіжать, тому я можу йти наверх. Що це? Клубничка? Дуже, дуже дивна клуб... клубничка. А що, а що тут у нас? Ого, якась печера. Новий слайм. Кристальний слайм. Так, думаю, в них плорти дуже дорогі, тому мені вони знадобляться дуже багато. Десь давайте шість штук. Так, а, але з ким я їх буду скрещувати? Можна, в принципі, з радіоактивним слаймом. Типу, це ті слайми, які... О, до речі, прочитайте. Якщо ви знаєте англійську, то, будь ласка, прочитайте. Е, так. Та ще, друзі, хочу вам нагадати, в мене є телеграм-канал, який раніше був, як сказати, активним, але зараз він мертвий. Просто мертвий. Добре. І, друзі, поки я буду шукати ока-ока, я зроблю міні-таймлапс. Я, я знову включу вам скелети, які, які будуть танцювати. Е, думаю, я десь е, е, тут. Так, тут. Але повернусь я десь там. Добре, таймлапс, таймлапс почнеться через три, два, один. Почали.
Ну що, друзі, я знайшов п'ять ока-ока, але мені ще залишилося знайти одного кукарикуна. Це типу, як сказати, петух. Якщо я сказав неправильно, то, будь ласка, поправте мене в коментарях. Так, е, я зараз знайду кукарикуна, та ми, я буду завершувати відео, тому що воно йде десь, я не знаю скільки. Так, знову ці, які б'ють. Так, е, не забуваю, що в мене там потрібно взагалі знайти, та ось він. Знайшов. Кукаркун. Так, зараз я прийду на базу та віддам його, та на цьому завершиться ця серія. Так, друзі, ще раз е, е, кажу вам, е, підпишіться на мій телеграм-канал, він е, під моїм, ну, він в описі мого, мого YouTube каналу. Тому, будь ласка, підпишітесь. Підпишіть. Коротше, ви, ви зрозуміли, що я хочу від вас. Е, Якщо ви хочете, звісно, ось зараз я віддам слаймів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Потім ока-ока. О, до речі, друзі, тут є ці радіоактивні плорти, та я зможу зробити кристальних слаймів, типу ларгу. Так? Ого! Боже, тут насмітили мені. Так, а що це? Нові плорти якісь? Доб... Я думаю, я їх про... просто продам. Ого, шістдесят три? Ці... Цей плорт сто... коштує сто два ньюбакси? Як? Це вже капець. Ну, добре, друзі. З вами був я, KoTomiNaTor U A, та всім хорошого дня та до побачення.